В Одесі поліцейські затримали чоловіка, який налагодив масштабне виробництво психотропів та наркотиків. тридцятидворічний фігурант за місцем мешкання виготовляв амфетамін та канабіс, які збував клієнтам з різних регіонів України через власну інтернет-крамницю. Співробітниками управління боротьби з наркозлочинністю, кримінального аналізу та слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області протиправну діяльність наркоділка було задокументовано та припинено. В ході проведених обшуків виявлено амфетамін, канабіс, прекурсори, лабораторне обладнання, гроші та інші докази незаконної діяльності. Загальна вартість вилученого наркотику та психотропу за цінами чорного ринку складає понад один мільйон двісті двадцять п'ять тисяч гривень. За силової підтримки спецпідрозділів поліції КОРД та батальйону поліції особливого призначення фігуранта нами було затримано. Наразі слідчими йому повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Фігуранту загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.